Добрий ранок.
Добрий.
Олександр Миколайович, розкажіть, що у вас сьогодні по планах?
Нічого. Все по-старому. Міняємо колеса, знімаємо компресор. Так я вчора це розказував у себе.
Ну так ти ж вчора це все не робив.
20 разів одне й те саме в день тобі розказував.
Так ти ж це вчора не робив.
Ну, побачу, що ми робимо, бо це я тут должен докладати. Бо буде те саме, що вчора.
Так я ж не буду біля тебе півдня стояти.
О.
Це що, Саш?
Це колеса.
Що ти з ними будеш робити?
Містами міняти. Ого.
На голову падає.
Та воно ніколи. Якби були зіловські, то пробивали. А коли камазовські, ти бачиш, вони не пробиваються. Покоцаний. Ого. Оце сидить. Давай. Оп. Опа. Все, есть. Все.
А ото гуля.
Що?
Гуля.
Де?
Ось збоку чи ні? Оце. Оце що?
Трошки є, да. І ось, і ось. Це ж хороші наші дороги. Чуже їх містами хоча й не ходять. Так що за такі справи у нас, друзі? Кого ще так на зілу колеса? 5 гайок і два колеса зняти. Якби була зіловські задні диски, ніхто б їх не міняв.
А чого?
Тут просто прокладка, да?
Така сама.
Та й на герметик це все.
І тонка.
Да.
Я не знаю, що.
Може, і должно так.
Та ні, це вони самі щось ліпили, мабуть. Щоб товще може було. Так ти розумієш, що ж утолщать. А, чотира його. Я не знаю, ставить тут назад.
Давай ці тонкі поміняємо.
Ну, тонкі, да. А ці оставляти?
А, да.
Тонкі, я думаю, мабуть, рубать. А воно з другої сторони, вона ціла та тонка. Її повитирати, герметиком намазати і прикрутити назад. Смисл її рубати нову. Чи вона дублена?
Дублення.
Воно ось покоцане, оце ось може пускати. Та воно і це дублене. Те все отам цей був. Солярка вивів.
Є?
Да, достань помисок та і болти перемию, все, щоб чистеньке, я буду собирати назад. Ось, ти бачиш, воно тут пооставалось. Вимий його, зараз висохне. Це тут і чистить треба буде цю. Ножичком тернуть там треба буде.
О, ти вже мою наклейку собі приклеїв, да?
Ну, постирав вже ці наклейки, вони як рахіти.
Взяв, поотклеював мені.
Тряпку чи що тут?
Вон надо.
Та я не знаю, що ти ж ж десь должна бути. Що ти будеш мучитися тією тряпкою? Що? І болти отам от мий зараз вимить всі, щоб як забирати чистенько все було у нас. Все красиво. Є щоточка чи нема була?
Я бачу.
А, тут, мабуть, десь валялася. А може і немає і тут.
Мене її не пользував.
І вона була, я її могли там замутіть. Ну, так, термит тряпкою. Братан. Так. Надо покачать их сразу.
Як побігать з ними?
Не, воздух.
Покачать?
Так, а в дяді Вова тут банні процедури, да, дядь Вова?
Солярії.
Вимивається чи не хоче?
Да.
Чи солярка вимиє все, да?
Да.
Що ти, Саш, тут медитуєш?
Угу. Да. По-новому приварить.
Зачистим.
Да, бо то таке воно присране. А болт крутиться в тій гайці.
Ну не викрути. Видно краюк. Ну, як обично, його треба заточувати.
Ну, а крутиться туди-сюди, да?
Да.
А, ну то і все.
Ну, як завжди, зав складу все контролює. Ви не думайте, що хлопці там самі. Да, Кармель? Ти все контролюєш? Молодець. Без тебе нічого не зробиться, да? Молодець. Ти все держиш під контролем. <laughs> Ох, і кішка оце така. Ой, тут кішка контролює, собака ось під воротами. Патрон, ти теж все контролюєш? Чи ти тут спиш? <laughs> Патрон теж.
Підожди, підожди. Що ти? Ти теж все контролюєш, під воротами тут лежиш? Все господарство контролює процес. Патрон під воротами хлопців. Джеся тут лежить, нюхає, що я на кухні готовлю, да, Джесондра? Ой, Кузя, ну ти, звісно, да. Ти найбільше робиш з усіх. Що, кошак? Ох ти ж і кицюнька така. Да? Молодець, молодець. Контролюй, щоб все було до діла. Да. Чи ти, Джесь, хліб тут сторожуєш? Молодець, молодець. Такі голодні, що хлібом їдять так ото через силу. <laughs> От таке в нас і господарство.
Ні, я дам.
Мало.
Ні, витягну.
Робота кипить.
Що там?
<laughs> Робота кипить.
Вже переднє колесо собране, стоїть на місці.
Уже 12, Саня, вже пора обідать. Чи ти оце вже й сів, ждеш, поки я гукну обідать? Заморився, вже їсти не хочеться. Так.
Та вже натягнув тих колес.
Натягався тих колес. Ну, хорошо, що не наковтався. Натягався то таке.
Ти й друге переднє щось будеш робити йому? Ні?
Ну, це ж бачиш, яке наружу трошки під'їло, тут уже шкурням жопа.
Угу.
Вже треба передок робити. Ну, то хтось робити не може.
Да. Так що ви будете їсти вже як доробите?
Та ні.
Ні.
На що робити, та робити.
А. Що тоді нас спать? Чи пізніше?
Та зараз дядя Вован хай компресор докрутить, щоб виставив ремень,
Угу.
щоб там герметик присох хорошо. Та й поїв.
Я понял. Так, хлопці, в обід. Трошки перекур. Бо щось сьогодні сильно тепло, да, Сань? Кавунчик холодненький, Паша булгур з м'ясом і салат синій перець. Смачно.
Спасибо, вам тоже.
<laughs> Спасибо. Ну що, Саш, на сьогодні вже шабаш?
Не.
Ну, з зілом уже все.
З зілом порядок, колеса зробили, компресор зробили. А ми далі трудиться. Зараз будемо вже зіло грузити.
Так, а ти кудись його будеш вивозити?
До проволі.
А, і що? Що ти зараз будеш робити?
Я?
Морожено.
Мороженое їсти.
Їсти?
Да.
Сок заморожений, да, смоктать?
Да. Щось пачка якась на три розміри більше.
Та вже ж економія. Маркетинговий ход. Пачка велика, а мороженое маленьке.
Ага.
Тут все серйозно. Трішки перерва, да?
Щось пачку запхали, блядь, по самі гнанди.
Так. Хлопці віддихають, морожено, перекус, ЗІЛ набрунений. А тепер, що ти казав, оцей, да, оці будете кудись?
А туди на кучу.
На яку кучу?
А воно у нас куча оця.
А, я поняла. Ну, в общем, хазяйського батька дитина, все чимось зайнятий.